Елітне житло за доступними цінами. Будівельна компанія ем ес пропонує львів'янам вигідні умови придбання квартир бізнес-класу і чекає гостей на міжнародній виставці «Будекспо» у Палаці спорту. Девелопери презентують свій новий житловий комплекс «Khmelnytskyi hal», який, переконані, здивує навіть найвибагливіших покупців.
Він має ряд переваг, а саме це є панорамні вікна, вони є абсолютно від потолка до підлоги. Також у нас буде передбачена колясочна, вони будуть забезпечувати для молодих мам це місця для візочків. Також авто та велопаркінг, також біля будинку буде розташований фонтан, це можна буде все побачити на макеті. Також це є сонячні панелі, саме вони забезпечують освітлення в під'їздах, в паркінгу, по території. Це якби такий мінімум, але вже не буде входити в комунальні послуги.
Ще одне революційне рішення проекту – централізована система очистки води у будинку. Такого не пропонує жоден інший забудовник у Львові. Навіть попри кризу компанія не скорочує темпів будівництва. Навпаки, випереджає строки, щоб власники якнайшвидше змогли вселитися у свої нові помешкання.
Будівництво е, плануємо закінчити в четвертому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, зараз будуємо вже шостий поверх, починаємо будувати. Будуємо десь два поверха в, е, цей, в місяць і, відповідно, йдемо чуть-чуть швидше від графіку.
У Khmelnytskyi hal залишилося лише декілька вільних квартир. Майже дев'яносто два відсотки житла розкупили на початковому етапі будівництва.